Всіх вітаю! Мене звати Яна, ви на каналі Секрети таємного світу. І сьогодні ми поговоримо про егрегор. Що це таке? Як з нього вийти? Чи варто виходити? Чи належите ви до якогось егрегора? В яких егрегорах кожен з нас перебуває? Давайте почнемо з того, що ж таке егрегор. Я вважаю, що можна зробити таке визначення. Егрегор – це енергетичне поле, система, яка підживлюється з нас, людей, по краплині нашої енергії і яка в необхідний момент може віддати нам краплину енергії. Енергія з егрегора – це значно більша краплина, ніж йде від нас до нього. Що ж ми можемо віднести до егрегорів? Ми можемо віднести сюди, до прикладу, релігії: християнство, католицизм, мусульманство, іудаїзм, буддизм та будь-які інші штучно створені релігії, будь-які інші культи. Також енергетичні поля різних богів, духів. До егрегора, як такої системи, ми відносимо бренди та фірми. Це можуть бути бренди одягу, косметики, телевізійні шоу, марки машин чи телефонів. Також до егрегора можна віднести навіть країни. Погодьтеся, що абсолютно різне говориться про Штати та Чад. І я впевнена, що навіть не всі слухачів знають, що це за країна та де вона знаходиться. Свій егрегор мають відомі люди, як живі, так і померлі. Вони, відповідно до їхніх дій, накопичили за своє життя певну кількість енергії, в залежності від того, що робили за життя. Створювали, писали, малювали, співали, чи були громадськими діячами, волонтерами чи військовими. І не обов'язково, щоб людина була знаменита. Достатньо зробити багато корисного за своє життя. От, до прикладу, чи знаємо ми всі імена військових? Ні. Але вони роблять велику справу, вони рятують цілі роди, сім'ї, безліч людей. То, звичайно, душі це зараховується. І таких аспектів дуже і дуже багато.
Є також силове поле роду. І чим більше потрібних справ, я хочу наголосити, саме потрібних справ. Я не кажу добрих справ, тому що це в призмі християнства є добрі справи, а у Всесвіта є справи потрібні. Тому зупиняюся на цьому, щоб роз'яснити цей момент, адже вважаю це важливим. Можна бути добрим, дозволяти витирати об себе ноги, посміхатися та робити те, що від тебе просять, скажуть чи накажуть. Але яка з цього користь? Ти страждаєш, а людина просто тобою користується. Тому важливо робити не лише добрі справи, а потрібні справи. На кшталт. Ви бачите, що якась людина робить поганий вчинок. Нехай і не сильно критичний випадок це. Можливо, хтось сідає за кермо на підпитку, або ж гірше, знущається над безневинною тваринкою на дворі. І якщо ви нічого не вчините зараз, не зупините її, людина не буде покарана. Відповідно, вона подумає: а, ніхто мені нічого не скаже, ніхто мені нічого не зробить. І все зійде з рук. Тож хто знає, до чого ці дії та відсутність вашого втручання може привести в подальшому. Чи матимете ви до цього причетність? Певною мірою так. Чи буде це на вашій совісті? Не на 100%. Але для чогось ви опинилися в тому місці, в той час і побачили це. Можливо, Всесвіт хоче, щоб саме ви зробили якусь дію. Тому, коли ви щось бачите, треба робити певну дію. Бо бездіяльність, друзі мої, це також дія. Те, що ви закриваєте очі на щось, вважаєте, що ви цього не бачите. Робите вигляд, що не чуєте, не бачите сусіда, який б'є дружину чи дітей не в перший раз, або тощо. Тому важливо робити потрібні справи, а не лише добрі. Що ж, повернемося до основної теми. Отже, є силове поле роду, і чим більше потрібних справ робили люди з цього роду, ваші прадідусі, прабабусі, дідусі, бабусі, ваші батьки, ви, ваші діти, тим сильніший буде цей рід. Відповідно, кращі та більш успішніші будуть в ньому люди. Тобто це така накопичувальна система, яка потім дає через певний час вам, назвемо їх, бонуси.
Такі блага земні. Отже, що таке егрегор, ми з вами розібрали. Тепер розглянемо, а як з нього вийти. Тут уже питання, а з якого егрегора ви збираєтесь виходити? Найчастіше це питання виникає саме стосовно виходу з християнства. Безумовно, тут потрібно робити обряд розхрещування. Це однозначно правильне рішення, але до цього рішення треба прийти за певний час, осмислено та виважено. Якщо на рахунок інших егрегорів, марки телефони, наприклад, якщо бажаєте, то просто змінюєте його на інший і все. Так само марка машини, країна, місто навіть, де ви проживаєте. Ви можете все це змінити, адже це залежить лише від вас. І автоматично відбувається вихід з-під цього егрегора. Тепер питання. Чи варто виходити з усіх егрегорів? І чи це взагалі можливо? На мою думку, ми не можемо вийти з усіх егрегорів, бо тоді потрібно жити просто на безлюдному острові без нічого. Тому що коли ви проходите повз популярного заклада фастфуда, дивитеся і думаєте: о, а зараз зайду з'їм гамбургер. Ось і віддаєте шматочок енергії саме цьому бренду. Так само з будь-якою фірмою, з будь-яким брендом, сукні, взуття тощо. Уявімо ситуацію. Ви проходите повз людину, яка гарно одягнена, дивитеся на взуття і думаєте: о, цей бренд робить дуже класні кросівки. Все, шматочок вашої енергії, вашого погляду, саме позитивного, він вже полетів до цієї фірми, до творця тих самих кросівок. Чи погано те, що ви ось так розкидаєтеся енергією? Друзі, тут нічого поганого насправді немає, тому що вам не стане гірше від того, що ви подивилися фільм, насолодитеся ним, будете під враженням, під купою позитивних емоцій. Ця енергія піде в егрегор режисера, команди людей, які створили цей фільм, того актора, який грав головну роль. Це певний взаємообмін. Вони дають гарний продукт, а ви своїм захватом розраховуєтеся. Абсолютно нічого поганого немає в тому, що ви комусь частково, десь свідомо чи несвідомо віддаєте позитивну енергію. Так само і з негативною енергією. Адже кожна людина має своє ось силове поле, енергетичне поле.
У кожної людини є свій міні-егрегор. Якщо вас знає хоча б 10 людей, то ви вже маєте свій маленький егрегор. Тому що в кожної людини є певна думка про вас, яка наповнює це силове поле. Коли ви робите щось погане, щось, що засуджується суспільством, коли велика кількість хейту йде на співаків чи політичних діячів, які поводять себе низько, особливо в теперішній ситуації під час військового стану в нашій країні. Це йде не просто інформаційний хейт, а негатив особисто цій людині в тонкому плані. Уявіть, відкриваєте новини, читаєте щось і вже думаєте на того чи іншого депутата умовно, та як він так може, та щоб він ходив побирався, та щоб йому пусто було та його дітям. Хто наскільки спроможний злитися? В цей момент, коли ви проговорюєте своє незадоволення діями даної людини, краплина енергії, але вже негативної, відривається і летить до нього, в його міні-егрегор, оце енергетичне поле. Це, знаєте, як така ємкість, величезна банка, в яку стікаються за життя і плюси, і мінуси. І потім буде видно, скільки хто назбирав позитиву та негативу, якщо грубо так порівнювати. Хочу, щоб ви подумали, в яких егрегорах кожен з вас знаходиться. Я хочу вам сказати, що незалежно від того, якої статі, якого віку, місця проживання, окрім того, що ми всі належимо до егрегора свого роду, ми всі належимо до одного найрозповсюдженішого егрегора. Це один з найпотужніших егрегорів. Зараз поставте на паузу та подумайте, що ж це за егрегор. Напишіть в коментарях свій варіант, буде цікаво прочитати. Цей егрегор – це егрегор грошей. Та так, вони є у всіх. Ми кожен день про них думаємо, ходимо на роботу, робимо дії куплі-продажу, розраховуємося готівкою чи електронними коштами, NFC на телефоні. Ми все одно постійно думаємо про гроші.
Це одне з найсильніших енергетичних полів. Звичайно, є різні валюти. Найсильніший егрегор у долара, також в євро. Тим не менше, саме оця ідея грошей, ідея багатства сама по собі, ось це один із найпотужніших егрегорів і, до речі, самий примхливий. Тому постійно треба задобрювати, просити та отримувати. Також егрегор може бути мови. Всі знаємо, що найсильніша мова на даний момент – це англійська мова, визнана у всьому світі в більшості країнах. Хочу звернути увагу, чому я наполягаю на тому, що потрібно робити контент українською мовою, розвивати українську мову, намагатися думати на цій мові. Хто тільки переходить або вже перейшов під час повномасштабного вторгнення на неї, для того, щоб посилювати її егрегор. Зараз в світі українська мова набирає прихильників просто неймовірними обертами. Багато людей почали її вивчати. Тільки вдумайтеся, щоб в Штатах вивчали нашу солов'їну. Зараз пік її розквіту. І я сподіваюся, що в подальшому цей розквіт буде ще більший, але він вже почався, тому долучайтеся та підтримуйте. Носіть мову з високо піднятою головою, тому що, коли ви робите якийсь інформаційний контент, споживаєте інформацію чи слухаєте пісню українського виконавця українською мовою, наспівуєте її. Ця енергія радості, задоволення, захвату, вона йде окрім щодо цього виконавця, а також йде в егрегор української мови. Своїми звичайнісінькими справами, коли ви замовляєте каву українською мовою, а не російською, цим ви збагачуєте та піднімаєте українську мову на ступень вище, ніж вона є. Несете її світом. Ще раз на такому моменті з егрегорами. Я думаю, що це також важливо. Якщо дана інформація була цікава та корисна, поставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім успіхів!